Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що хвилює абсолютно всіх. Так, бачимо ми, що, знаєте, коли кажуть, що ситуація в Одесі загострилася, я не згодна з тим, тому що я не вважаю, що вона була спокійною. Так, у нас є якісь деякі паузи, окупант, мабуть, робить нам якісь такі періодичні паузи стосовно обстрілів, але насправді ситуація в Одесі як була напружена, так і залишилася напруженою. Лише, мабуть, люди трошки по-іншому почали ставитися до цього, більше почали забувати про те, що, мабуть, йде війна і все ж таки потрібно перебувати в укриттях, коли повітряна тривога, і треба цим не нехтувати, тому що останні дні, останні прильоти продемонстрували ще раз і ще раз, наскільки це може бути небезпечно. В нашій студії Сергій Судець, підполковник Нацгвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога». Вітаю вас, Сергію, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
І я от теж, ми коли поспілкувалися трошки до ефіру, так, кажу, будемо говорити про ракетні обстріли. Сергій мені каже, що змінилося? Ну і справді, що змінилося? Нічого не змінилося, так? Майже 3 роки вже ми відчуваємо на собі, кожен одесит, оці ракетні обстріли. Я кажу одесит, тому що говоримо про Одесу. Насправді будь-який куточок України сьогодні це відчуває. Багато відсотків території дуже страждають від цього всього. Але в Одесі так, в Одесі не буває ж по великому рахунку спокійно. Так? Чому, як, може мені здається, може я помиляюся, що люди розслабилися, га? Що люди мало ходять в укриття, може їх не вистачає, і це питання до влади, вони десь далеко, чи ліньки, чи що, на ваш погляд?
Ну, да, Ірин, дуже дякую. Сьогодні одесит, це ми можемо казати про всю область, тому що летить воно в любі куточки області, і кожного дня якісь приходи і по області, і по місту.
Угу.
Що змінилося? Нічого не змінилося, тому що йде війна, і ворог те, що придумав собі, то і робить. А наша задача і задача людей, цивільного населення – це зберегти себе. Скільки я кажу, це головне – це вижити в даних умовах, які є. Тому тут треба відповідально ставитись до цих питань, якщо є розвідник, і вже пишемо, що є розвідник, висить, то зрозуміло, що щось якісь будуть події.
Угу.
Просто так розвідник не приходить. Тому люди починають там питати, а коли буде повітряна тривога, а що буде летіти, а ще що буде там. Далі невідомо. Далі 90%, що буде летіти ракета. Куди вона буде летіти? Тому, якщо є цей запас 10-15 хвилин, то краще півгодини витратити просто на свою безпеку, перейти в укриття і зачекати. Нічого не буде, слава Богу, півгодини книжку почитайте. Ні, тоді ви зберегли життя, якщо був приход десь, і зберегли себе. Дай Бог хлопці, щоб збили. Стараються всі сили оборони 24/7 проводять титанічну роботу. Тому такі події, так воно і виходить, що
Дуже добре, що діти сидять в укриттях, дуже добре, так. Мені, наприклад, спокійніше, коли дитина в школі, тому що розумію, що це абсолютно точно в укритті. Вдома не завжди точно, а от в школі точно укриття, тому що цей процес там організований, і це дуже добре, тим більше, що останні теж події показали нам, що неподалік може бути і школа, неподалік може бути дитячий садочок, так, і навіть у школу саму теж прилітало, ми це теж бачили, тому тоді, коли діти знаходяться, на щастя, тоді було вночі, але нічого, кожна тривога виходить, що ніхто не застрахований ні від чого.
так.
Так, як ви сказали, куди летить ракета, це питання риторичне.
Ну, звісно, да.
Насправді, ми тільки потім вже, коли і ваш канал, і інші канали повідомляють, коли вона вже от-от підлітає, залишається всього кілька якихось хвилин. І цих хвилин може просто не вистачити.
Ну, це ми можемо тільки показати, попередити, яке місто, і, ну, там Чорноморськ, Одеса, або да, напрямок, а куди вона саме йде, то також це невідомо.
Угу. Який напрямок, принаймні, хоча б так?
Це така ціль. А так, да, дякуючи педагогам, дуже дякувати тут треба, що да, вся освіта дуже працює, дуже мобільно в цьому плані.
Нашій освіті, так, освітянам, так.
Дуже жалко дітей, які в садках, і ну, що ми спілкувалися з колективами в садках, дуже велика проблема – тихий час.
Угу. Коли дітки сплять просто так.
І так, і на них, на цих педагогах велика відповідальність, їм треба всіх підняти, перенести, і це, ви розумієте, яка теж робота така дуже-дуже.
Одягти, зібрати, так, це.
Так, і це...
Ну так, і з школярами трошки простіше, вони вже більш дорослі, тому вже.
Так, да. Тут уже по сигналам вони відпрацьовані, і вже діти спускаються, знають куди. А дітки маленькі, це з приміщень треба вийти і в приміщення інше зайти, ну, десь такі моменти. Ну, тут дякуємо їм, дуже дякуємо.
Так, як думаєте, якщо критично так оцінювати, маємо майже 3 роки війни, чи маємо достатньо місць, де можна ховатися?
Ну, я думаю, що ні, ще не один рік у нас, я думаю, з'явиться таке щастя або скарб такий, щоб це було якісне бомбосховище.
Чому процес цей так рухається ось так, не так, як мав би? Ну, ми ж не 3 місяці живемо у війні.
Ну, я думаю, це питання треба ставити не до військових, а до влади, думаю, до тих ОТГ, які на місці працюють і щось планують, щось роблять.
Певний час вже.
Зрозуміло, що коштів немає, але кошти, думаю, на безпеку це в першу чергу повинні.
До речі, деякі ОТГ навіть цим літком почали це робити, і нехай трошки не своєчасно, але все ж таки укриття люди отримують рано чи пізно, ну, якщо так.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так було, тому що якщо будемо стояти і щось чекати, то будемо отримувати,
Скажіть ви, як військовий, чи дві стіни працюють?
ну, <laughs> вже кожного разу.
Чи знову ж таки будь-яка ситуація і знову ми про те саме? Ми вже говорили це мільйон разів про це, так, але...
Якщо воно поряд прилітає, то так, звісно, від ураження склом, так воно спасе. Якщо пряме влучання, там нічого не спасе. Просто.
Тобто не час людям все ж таки так розслаблятися, так? Не час людям, а час розуміти.
Ну, дві стіни — це від чого? Це від скла, яке вилітає від вибухової хвилі, якщо це поблизу десь.
Угу.
Вибухова хвиля вибиває, і скло летить і ріже. Тому це дві стіни.
Ну так, якісь мінімальні, скажімо так,
Якщо це будинок, тут, не дай Бог, таке бачити, ми ж бачили Дніпро,
на жаль.
Умань, ну, і дуже багато таких місць, Кривий Ріг, де обвалюються просто під'їзди.
Ну так ми і у нас бачили на Котовського навіть далеко не потрібно ходити.
І у нас в Одесі так. Ну, то від шахеда я маю на увазі, від ракет, то
Навіть від шахеда, так.
навіть від шахеда таке було, що дві стіни.
Тобто, до речі, руйнування і від шахеда ми бачимо іноді такі катастрофічні просто.
І на сходах, ще раз наголошую, на сходах не заборонено стояти на сходах. Це не сховище.
А біля ліфту?
Це і є сходи.
Біля. Тобто це теж сходи, і це теж не сховище все ж таки, так.
Воно не закріплено ніде, воно все обвалюється в першу чергу.
Угу.
Це просто прольотні площадки, які самі слабі в будинку. Тому таке.
Якщо говорити про те, що ситуація в Одесі, от деякі кажуть, що так, вона періодично загострюється, з точки зору військових, вона є стабільною в плані небезпеки. Є про це. Тобто ми не можемо зараз говорити, що ситуація загострилася. Ну я про те, що там кілька тижнів ми не маємо обстрілів, скажімо, а потім маємо кожного дня обстріли. Я розумію, що це питання не до наших військових, тому що логіку ту зрозуміти неможливо, так і навряд чи ми будемо це робити, але все ж таки є тут якісь правила чи якась чи щось, я не знаю. От просто уже діти, здається, знають, якщо розвіддрон літає, то, ймовірніше за все, потім прилітає ракета.
Ну, у нас і без розвіддронів там ждуни здають, і балістика.
Але і без розвіддронів у нас буває балістика, так.
У нас постійна загроза. У нас стан постійної загрози.
Тобто це стан постійної загрози, і саме так це треба сприймати і розуміти.
Балістичне, так, і з авіації, якщо авіація працює також. Тому у нас 2-3 хвилини – це самий мінімальний. І якщо авіація, то там до 7 хвилин у нас є часу реагувати.
у людей.
Оця величезна кількість шахедів, яка останніми днями теж над Україною, над цією територією України, з чим пов'язуєте?
Ну, рік назад ми говорили, що треба готуватися дуже потужно до шахедних ударів, що ми дійдемо, ми тоді казали 100, потім цим же етапом 150-200.
Угу.
От сьогодні ми дійшли 188. Ну, рік назад ми казали, що готуємося до 100, потім 150, потім буде 200. Ми побачимо цифру 200. Вони нарощують виробництво, у них поставки з Ірану нарощуються.
Угу.
Ну, все працює у них. Хто займається у них саме ракетним таким балістичним і шахедним напрямком, це дуже розумні люди, якби ми до них не відносились. То, що вони не люди, а не люди, да.
Угу. Як би ми недооцінювали це, так? Але
Ну, вони дуже потужні в плані і стратегії, і там, модифікації, і все іншого. Тому тут треба готуватись, модифікувати себе, свій розум і те, що свої можливості мобілізувати.
деякі експерти навіть говорять, що ми можемо дожити до того, що шахедні атаки будуть просто 24 години поспіль.
Так, вони зараз і є.
Тобто це абсолютно реально, так?
Кожного дня у нас
Ну так, просто чергуються трошки території України іноді.
там 15:00 крайні збили, і в 18 вже йдуть пуски наступних.
Угу.
Опять на сутки воно летить. Тому така загроза, да. Тому треба потужніше нам включатися в антишахедну роботу всіх ланок і влади, і всіх, всіх, всіх людей, тому що якщо не будемо самі захищати, ну хто нас буде захищати?
В чому це має виражатися? Потужні включатися? Їх не вистачає фізично. Чого нам зараз не вистачає фізично, нашим військовим?
Люди, зброя.
Людей не вистачає в першу чергу, так?
Люди і зброя. Чим більше МВГ груп, тим більше якість збиття.
Угу.
Це зрозуміло. Чим більше обладнання і є люди, на якому працюють, тим більше опять якість збиття. Ну, все в якості і в кількості. Тому десь кількість потім переростає, люди навчаються і переростає в якість. По-іншому ніяк.
Скільки часу потрібно, щоб навчити таку мобільну групу?
Ну, по-різному люди бувають різні, ну, думаю, від 3 місяців і вище. Це вже щоб був якийсь досвід такий, щоб...
Угу.
А при умовах, що зараз холод, представте, хлопці 24/7 на такому холоді.
Це люди собі прийшли додому і ще щось там пишуть собі, кудись там якісь коменти.
Ну, на дивані так.
<clears throat> От. А хлопці 24/7 на морозі. Тому хтось зміняється, хтось заступає, але ця робота йде постійно. Тому це ж не так по паличці, які хтось там махнув, і воно починає відразу все стріляти вокруг. Чергують, люди чергують, бойове чергування.
Угу.
Тому людям тільки, що можна попросити людей, щоб підтримували хлопців, там, починають там щось коментувати, або ще писати якісь там, що там над містом збили десь, там збивають над містом. Ну вибачте, ну це бред бредовий.
А що над містом відбувається?
Якщо в зону міста заходить шахед, його вже ніхто не збиває. Все, він вже летить.
Тобто летить тоді, коли він був відправлений, так?
Ну, так, він може транзитом проходити. В основному у нас проходять вони транзитом.
Угу.
Всі йдуть на Вінницю, на Хмельницьку область туди.
Угу. Через наш центр саме міста, так?
Ну,
Угу. Чи взагалі через територію Одеси?
де через Одеську область, да.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, куди вони направляють самі потоки, де більше буде проходити, це ж по-різному. Ну, там Березівка, Затока, це Маяки, як воно построєний той маршрут, ніхто ж його не знає. Тому...
Останні прильоти в одне і те саме місце – це прильоти саме? От останніх днів?
А ракетні?
Шахедні. І ракетні, і шахедні.
Ну, я думаю, що так, звісно. Щось вони хочуть там знайти, щось шукають.
Тобто над самою територією самого міста шахеди не збиваються вже. Або вони збиваються на підльоті, так?
А так вони не збивались, вони ніколи не збивались. У нас заборона роботи над містом.
Ну, я ж кажу, або вони...
У нас є, слава Богу, море, де є...
Угу. Тобто море або на підльоті, так? Якось так.
Ні, море, чисто море, тільки море.
Чи як? Море, тільки море.
Так. В степу у нас йдуть далі групи, то в степу працюють в безпечній зоні в степу.
Угу. Але коли вони залетіли вже на територію міста, то воно вже прилітає туди, куди воно прилітає, так?
Місто, ну, і або летить далі.
На жаль. Або летить транзитом, якось так. А сьогодні що із добровольцями, скажіть, будь ласка? Яка ситуація?
Ну, людей не вистачає, звичайно, це всі кажуть, і люди потрібні. Тому якщо хтось думає, що воно до нього не прийде, ця війна, або хтось відсидиться на дивані, що де якісь, що воно це не його коснеться, або ще щось, ну, це дуже велика помилка.
Тому що кацапам ні ждуни ніхто не потрібен, ні живий, ні мертвий. Ну, по-перше, сюди будуть, якщо подивіться, території, які захоплені, хлопці всі, хто був в чоловічій статі, вони всі вже на фронті закінчилися у них, тому що у нас перші були це Донецька, Луганська області, у них, да, ті, як його, підрозділи міліції, типа.
Угу.
Ну, вони перші в бої вступали. Якщо пам'ятаєте, що в 22-му році їх повністю викосили. Тобто їм потрібен мобілізаційний ресурс. Ніхто спрашувати там не буде. Хто ти, що ти там ждав, кого ти там чекав і все інше. Тому тут треба, якщо щас ти не захистиш свою домівку, ти будеш завтра штурмувати чужу. Тільки в складі вже тих військ. Тому людям треба просипатися, і чоловікам особливо, і думати, і розуміти, що у нас виходить на сьогоднішній день. Така ситуація. Треба включатись всім.
Те, що нам дозволили бити далеко вглиб РФ, як вважаєте, це трошки змінить, це взагалі змінить нашу ситуацію, вплине на фронт,
Ну, близько там, довгострокової перспективі так, звісно, тому що вибиваються логістичні, в першу чергу, логістичні пункти базування.
на ваш погляд? Угу.
І так само будуть вибивати і вибиваються, як бачите, там БК, де зберігається, то це теж.
Тобто військові об'єкти, переважно військові логістичні об'єкти.
Це те, що тут ще воно є, воно ще не буде впливати, 2-3 місяці воно буде впливати дуже.
Угу.
Тому що коли вибивається такий там ланка, як БК, якийсь арсенал, то його треба чимось замінити.
Має бути брак, так? Має бути.
Ну, на якому-то етапі буде брак, тому що у них війська ростуть, потреба росте, а БК треба десь вести. Там, з Далекого Сходу треба вести, там, десь з тих регіонів, десь його треба зберігати, складати. Ну, це такі логістичні цепочки, які дуже-дуже важливі і дуже складні в організації.
І тобто це позитивний момент все ж таки, так?
Тому паливно-мастильні матеріали так само, це ж дуже, дуже така техніка не поїде, її треба заправляти.
Угу. Угу.
Тому, дай Бог, будемо дивитися. Все, що для військового плюс, як то кажуть у нас, то це вже добре.
Але ця іранська допомога, вона, звичайно, їх дуже підтримує так.
Ну, звичайно. Всіх, люба допомога всім допомагає, знаєте.
А добре, а санкційні моменти, вони, от всі кажуть, санкції працюють, вони все одно є, вони все одно працюють, але не так швидко. Але ж ми бачимо, що все одно вони нарощують, але все одно вони беруть десь деталі для того, щоб нарощувати і створювати.
Ну, є через треті країни.
І виробництво це продовжується, воно не зменшується абсолютно, воно не те, що не зупиняється, воно збільшується.
Ну, подивимось, економічно вони просаджуються зараз дуже-дуже сильно.
От.
Я дивлюсь там їхніх спеціалістів, не то, що там які-то там опозиційних, там, які там дивимося просто їхні виступи Центробанку, там все інше, там дуже така ситуація. Нам треба протриматись. Тут іде просто на хто витримає
Угу.
цей період життя. Тому якщо ми витримуємо, то там все посипеться. Я думаю, що і Трамп той не поможе, як то кажуть. Тому,
Зрозуміти б, який це період, але це ніхто не може сказати.
ну, економічно воно там все більш прогнозоване, то що вони там ще будуть підтримувати себе на якому-то рівні, там зможуть. Я думаю, місяців 5 вони себе ще будуть ще якось протримують, а населення там вже сипеться.
От хотіла спитати, до речі, тоді, коли прилітає в логістичні центри, військові об'єкти, все-таки це зрозуміло, якби цілі, а от цілі вплинути на мирне населення, чи це взагалі на них якимось чином може відобразитися, що вони якось почнуть
Ні, там тільки переможе.
щось думати, не знаю, чимось, чи це просто немає такої можливості, немає на що сподіватися?
Там тільки холодильник тільки може перемогти і все.
Ну, так він же ж має, ну, тобто чекати тільки фінансовий
У них холодильник і спиртзаводи у них, якщо бачили.
Ще телевізор є. Чому <laughs> ви забули про телевізор?
Ну, телевізор вони, ну, з'їдять телевізор далі, що буде на черзі.
Холодильник, телевізор. Телевізор буде розповідати, що все буде добре.
Пральні машини наші будуть їсти, ну, з'їдять машини.
Треба трошки почекати.
Ну, це ж дуже такі потужні речі, які сільськогосподарське у них посипалось в цьому році, і у них дуже великий неурожай.
Угу.
Тому, ну, я з позитиву дивлюся на цю економічну їхню. Наша складова економічна, я розумію, дуже тяжка, але у нас хоч підтримка є. Ми в складі світової економіки, і нас підтримують. У нас, да, там 70% ми дотаційні і нам допомагають. Але ми не провалилися економічно. Тому у них дуже тяжка ситуація, тому критична, і тому є такий шанс, що воно буде завалюватись з тої сторони, з економічної також.
А були сподівання і розрахунки на те, що Курська область якимось чином вплине, як думаєте?
Курська республіка, ну, <laughs> дай Бог, ні, ну, то, що відтяжка військ туди дуже потужна пішла, то це, звісно, впливає дуже сильно.
Нехай буде республіка, <laughs> так. Угу.
Зрозуміло, що хлопцям там не дуже комфортно нашим і все інше, такі питання. Ну, от, ну, зрозуміло.
Зовсім некомфортно, так.
І зараз у нас хлопці будуть рятуватися, повертатися звідти, то будемо їх лікувати, відновлювати і знову будемо в бій переходити. Тому як з політичної сторони, да, і зміни і в Штатах, і ті, які пройшли, то політично це дуже великий козир у України, що частина Курської республіки знаходиться у нас під контролем. Тому тут таке. Ну, але як вони заявляють, їм вони не будуть зупинятися. Тобто сьогоднішні заяви з тої сторони, що зупинятися вони не будуть. Тому от про що я кажу. Нам треба триматися і підтримувати, і включатися всім в роботу.
Але із січня до Білого дому прийде Трамп.
Ну, так про це я і кажу, що це, то, що він буде казати, це ж ще невідомо.
Угу.
Тому нам покаже січень по факту, як я кажу, давайте працювати по факту.
Покаже січень, що він буде казати.
Тому будемо дивитися. Він хоче зупинки, росіяни зараз кажуть, що вони зупинятися не збираються. Ну, хай він реагує на ці слова.
А як і хто може допомогти нашим військовим зараз, реально допомогти? З волонтерами дуже складно. Ті люди, які волонтерили, якийсь певний відсоток залишився у своїй справі, якийсь певний відсоток вже не залишається, воює, та речі так, із багатьох волонтерів, які навіть і тут в студії були теж, вони вже у складі війська і вирішили, що там можуть, мабуть, більше користі принести, але ж кількість волонтерів тут суттєво не збільшується.
Воює. А є ще дуже багато пішли. Не збільшується.
А без волонтерів дуже складно військовим. Ми бачимо ось ці потреби постійно, збори, і у вас в каналі є, та будь-де відкрий який телеграм-канал, є конкретні певні збори на конкретні цілі. Тому що ми розуміємо, що ті самі дрони, на які збираються, такий розходний матеріал, так, на фронті, чи це війна дронів.
Машина, дрони, реби, це.
Машина – це те, що так дуже швидко виходить з ладу, може прожити там місяць, а може прожити півдня, да, один день, а може там взагалі кілька годин.
Так. І таке буває.
Це все ми розуміємо, так. Тому цього потрібно багато. Це я для тих, хто каже, чому держава не закриває ці потреби. Ну, напевне, тому що потреби більш, ніж є можливості у держави, мабуть, так. Чи я помиляюся?
Я думаю, тут більше можна сказати, що потреби більше, чим держава навіть, ну, то, що заплановано, воно по штату потрібно, да, є.
Угу.
То воно може бути в підрозділі, але цього недостатньо. Тому що та інтенсивність і та широта там позицій, яка буває у підрозділа, тому, наприклад, є у підрозділа 4 машини, ну, їх, звісно, недостатньо. Тут потрібно 10 машин, 12 машин. Це щоб
Тобто будь-яка допомога буде дуже, дуже потрібна.
ну, звісно, ну це мобільність. Це мобільність туди БК, людей відвести, назад поранених забрати. Тому це...
Слухайте, ну ми от бачимо, навіть я ж кажу, на прикладі вашого каналу, що все одно збори закриваються. Там великі збори є, дуже серйозні збори, але вони закриваються, закриваються досить швидко.
Так, да. Дякуємо людям за це.
Більше звичайні люди донатять, так виходить, так?
Так, і ми з багатьма людьми вже познайомились, це звичайні люди. Є підприємці, є
Угу.
просто цивільні люди, які є там пенсіонери, там Людмила Богданівна наша, там, це свята жінка, ну, вона завжди включається в який-то там процес, який-то там, і не тільки до нашого каналу, а другим підрозділам.
Ті, що на постійній основі взагалі, навіть не багато, да, навіть не... Угу.
Ми їх познайомили і з нею познайомили других хлопців з других підрозділів, то вона там включилася там по повній програмі.
Угу.
Тому таке. На жаль, у нас вже є і загиблі наші вже знайомі, да, це, ну, які вже знайомі ми були через неї, там познайомились. Такі. Це життя, і тому це люди, це живі люди, і вони це роблять, і ми дуже вдячні за це. Все, ну, потім будемо дякувати вже кожному, дай Бог, щоб воно все у нас вийшло, як ми хочемо. Це саме головне. А людям треба вижити. Ще раз кажу, особливо це жінки, діти, це вижити в даній ситуації.
І не забувати, що небезпека існує постійно, так?
Так, постійна загроза.
Тобто не нехтувати цими простими речами, які
Тому бережемо себе і бережемо свій час і використовуємо його ефективно. Тому,
і за можливості допомагаємо нашим хлопцям, так, це робити також.
так, звісно.
Дякую вам дуже і всім хлопцям, і дівчатам, до речі, так, які боронять сьогодні країну, які не зневірилися, які впевнені все одно, що боронити свою домівку – це правильно насправді, ніж йти там із зброєю у якусь іншу. Так, це точно, точно за цим правда.
Так.
Тому
Хай буде наша і квітуча. Не чуже, то чуже.
так, підполковник Сергій Судець був сьогодні в нашій студії. Дякуємо за вашу роботу і сподіваємося на наступні зустрічі в нашій студії.
Дякую.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському.